Приємний колір. Під кущиками винограду ось така штукенція появилась в мене. І що це таке? Це я свій виноград підливав дощовою водою. І в цій воді, яка стояла кілька днів на сонці, появилися водорослі ось такі, які називаються хлорела. І ось кілька днів пройшло, і ця хлорела в мене розрослась під кущиками винограду. Дуже приємний колір. Навіть шкода його позбавлятися. Але треба земельку поворушити. Ось так, як я зробив вже під цим кущиком, так і тут буду робити. Щоб земелька дихала, корінчики, щоб мали доступ повітря. Але колір цей зачаровує.